Останнім часом в пазлах ніби багато новин, але всі вони не надто стимулюють гравців очікувати світлого майбутнього для гри. Показали нам портал Домініону драконів, який виглядає, як і кожен звичайний портал зі звичайними героями. З надзвичайного там тільки єнотовидний дракон. А ще стартував черговий китайський новий рік, який, звісно, приніс нам нові карти. Про них я написав пару слів в телеграм-каналі, посилання на який, до речі, в описі. Але ці нові дракон з биком відразу губляться на фоні порталу Ковенанту, де нам презентують глобус з накидом 33% мани і прискоренням на 40%. Плюс ще апнули сім'ю чемпіонів. Знаєте, дуже хотілося б дати розрабам апнутих зілайнів Ізелія і посадити їх битись проти Саторі з Наутікою, а потім спитати, чи їм весело грати. Але все-таки ми тут зібрались не для того, щоб говорити про політику компанії, а для того, щоб продовжити визначати найкращих героїв для альфа-розліму. Сьогодні ми з вами поговоримо про стихію природи, і правила у нас незмінні. Беремо 3 трієчки, 4 четвірки і 6 п'ятірок, і з них формуємо наш топ-13. Стандартні карти в топ не входять, про них ми говоримо окремо в кінці відео. І визначаємо, в якому разі кого з регулярок варто ламати на альфа-злам. Звісно, хтось крутий в цей топ не потрапить, але вставку варті згадки робити не будемо. Просто пишіть в коментарях, кого, на вашу думку, ще варто зламати. Ну а якщо не бачили відео про стихію темряви, посилання буде в описі. Годі теревенити, всім привіт, з вами Рос, і погнали нарешті починати. Традиційно стартуємо з рідкісних карт. І топ сьогодні відкриє лісова ведмедиця, яка на другому розлімі отримує альфа-таунт. І це головна та, напевно, єдина причина, чому цю карту точно варто зламати. Найбільша потреба в таунті на швидких війнах. І взявши ведмедицю проти умовної альфрики, ви можете спокійно заряджати 3 ходи інших героїв, не боячись при цьому, що ворог однією ультою нівелює всі ваші дії. Звісно, трієчка навіть на альфа-зламі витримує в основному цілий один удар п'ятірки. Але і цього часто вистачає, щоб встигнути зарядити інших і виграти бій. Ну а на швидких турнірах ведмедиця може грати в атаці на будь-якому рівні зірковості, а проти трійок і в обороні постояти. Загалом це найдешевший альфа-таунт у грі, а спіймати карту ви спокійно можете з академії без будь-яких вагомих витрат. Мінімум одну варто мати і зламати. Наступний Фаєз, якого спіймати трохи складніше за ведмедицю, але все рівно доволі просто. Якщо ви крутили на Єгипті, то, скоріш за все, він вам випав. Фаєз, як і ведмедиця, дуже добре грає на швидких турнірах, і не тільки на рівні трійок. Альфа зламаний, він може постояти в обороні і проти епічних героїв, а от в атаці гратиме на першому розлімі.
На швидкі війни Фаєза також можна брати в атаку. Він накине овер ХП і поставить щити від бруду, що допоможе вам пережити ульту ворогів і як наслідок виграти бій. Ну а наступне місце розділять відразу три герої, тому що я не зміг вибрати когось одного. Не можна сказати, що цим героям прямо потрібно давати альфа-ефірки, але всі вони класні і свою користь принесуть. Зарола – крутий перс на івенти. В неї дуже гарний урон з ульти плюс альфа-талант на баф атаки. А от Алесія буде трішки кращим вибором на турніри за рахунок зрізу максимального здоров'я. А от вбивця Норіль в принципі гарний всюди, але має недолік у вигляді рандомності другого удару, який не завжди влучає туди, куди вам треба. І якщо для ведмедиці і Фаєза розлім не шкода і зараз, то комусь на ваш вибір з цієї трійки краще віддати або коли ефірок у вас багато, або якщо ви робите високу ставку на турніри чи івенти. Тоді варто ламати. Переходимо до епічної четвірки героїв, альфа-розлім яких посилить вашу колекцію. Почнемо з Мієлікі, а точніше її костюмованої версії, яка просто краща за оригінальну карту. Окрім міньйонів та непоганого прискорення своєї команди, Мієлікі ще зрізає ворогам атаку, а червоні перси цей зріз не можуть ні зняти, ні віддзеркалити. Вона той герой, якого ви можете спокійно використовувати і на турнірах, і на війнах. А якщо у вас ще є Арко, то вони з Мієлікі складуть дуже непогану пару героїв підтримки. Наступний, звісно, Кальо, і це чортова імба на швидкі війни. Поява цієї горгулі повністю змінила стратегії дуже швидких боїв, а їхні зв'язки з мамою півночі чи молодшою Лісанор продовжують трепати нерви гравцям всіх рівнів. Окрім унікальної ульти, Кальо ще має бронешкіру, яка тримає цілих 5 влучань, і поки ви її знімете, герой зарядиться і зробить дуже боляче. А от альфа-ефір дасть Кальо броню, яка буде досить актуальна в бою з п'ятірками. Наступні дві карти не те, що прямо вимагають другого зламу, і скоріш за все поступаються у пріоритетності тим, яких ми обговоримо в кінці відео. Але все-таки вони надто корисні, щоб це не відмітити. Франц – це той герой, яким ви будете бити титанів, грати на івентах, ставити в оборону чи брати в атаку на швидкі турніри, а також воювати на дуже швидких війнах. Окрім збільшення для цілей вхідного урону, Франц ще накладає заборону на бафи. І що дуже важливо, діють ці ефекти аж по 6 ходів. Крутий герой, який має один суттєвий недолік. Дуже повільний заряд робить Франца практично неграбельним ПВП зі звичайною швидкістю. Ну і остання четвірочка Птолемей, який може бути дуже корисним, але все-таки точно не є першочерговим вибором для альфа-розліму. Це скоріше кращий варіант з тих, що залишились. Птолемей, окрім відхилу всієї команди, дасть щити від бруду, які лікують за кожну спробу цей бруд повісити, щоправда, лише собі і сусідам.
А ще в нього непогана пасивка, тому чекаємо костюм і, можливо, він зробить Птолемея ще краще. І альфа-ефірки точно не буде шкода віддавати. Переходимо до чудової шістки легендарних героїв, другий розлім яких точно варто зробити. Почнемо з бабусі Мейні, яку ви і так всі добре знаєте, як і її можливості. Мейні – універсальний герой, що дуже добре виглядає як в атаці, так і в обороні. Окрім ОверХП, вона дає відчутний баф броні. І що важливо, прискорення союзників однакове на всіх рівнях заряду. Тобто вже за 5 камінців ви отримуєте плюс 33% до регену мани. А в обороні Мейні взагалі умудряється ультувати раз за разом. Крутий герой і один з найперших претендентів для альфа-зламу. Товстун Шавудзин – зелена карта, яка найчастіше зустрічається в командах оборони топ-100 гравців імперії пазлів. І цим багато сказано. Він наносить гарний урон, залежно від цього урона відновлює здоров'я команди і дає всім союзникам шанс на ухилення. Велику роль в цінності героя відіграють його пасивки, які товстуна і лікують, і заряджають, а ще збільшують тривалість дії бафу. Якщо ви хочете класну зелену п'ятірку, яка гратиме всюди, Шавудзин прекрасно підійде на цю роль. Цінність фронда у вмінні, заточеному проти героїв з підвищеним здоров'ям. Зараз персам доволі складно залишитись у грі після ульти ворога, тому багато гравців використовують ОверХП для підвищення живучості команди. Фронд мало того, що наносить підвищений урон цілям з ОверХП, так ще й збільшує союзникам удар з ульти по таким цілям, а ще зверху лупить своїм ядром. Герой зі страшенним уроном, який повністю нівелює посилене здоров'я, точно не завадить будь-якій колекції. А для збільшення цього урона буде логічно фронда зламати на другу личку. Ксіамару можна назвати Квенель версія 2.0, адже вміння у них доволі схожі. І хоч Ксіамара середня, тоді як Квенель швидка, вона наносить урон всім ворогам, а ще вішає на тих дебаф, який також наносить урон за будь-яку спробу цих ворогів прискорити чи накинути їм ману. На даний момент це унікальний скіл, яким Ксіамара виділяється серед майже тисячі героїв пазлів. А разом зі свіжими статами і добрячим ударом він формує дуже корисну ульту, яка не раз виручить вас в бою. Мода на воскресителів минає, але Релій влив свіжої крові цьому типу героїв. Найголовніше, що він має середній заряд, тоді як конкуренти Лісанор і Мама Півночі все-таки повільні. Окрім воскресіння, ця сова ще лікує союзників і дає непогану унікальну броню, яка фіксовано знижує урон залежно від різниці між атакою того перса, що б'є, і обороною того, що приймає удар. Варто відзначити, що ульта Релія на даний момент працює трохи не так, як написано. Зараз він спочатку лікує, а потім воскрешає. Тому почекаємо совину вежу і може все-таки будуть якісь дії від розрабів, чи зі зміною опису, чи з порядком ульти.
Герой нерозказаних історій Атлантиди Гелерт своєю ультою дещо нагадує видозмінене вміння ГМа Ругіан з Нургібом. Але, звісно, Атлант має на порядок вищі стати, а замість накиду мани союзникам він їх прискорює. Разом з пасивками, які дають баф атаки, крити та наносять доп урон, це все перетворюється в доволі цікаву ульту, яка робить Гелерта бажаним героєм в будь-якій колоді. Мені, до речі, цікаво, чи хтось зараз орієнтується у всіх тих пасивках та механіках, які нам постійно згодовують, бо я вже давно плутаюсь. Ну і, звичайно, треба окремо обговорити стандартних героїв. Серед трійок важко знайти когось, кому є сенс віддавати альфа-ефірки. Можливо, з появою мульткостюмів ситуація зміниться, та чомусь я в цьому сумніваюсь. А от серед четвірок навпаки є карти, які виділяються навіть поміж івентових. Звісно, я про Кедмона та Мелендора, які з появою на них купи костюмів опинились серед найкращих варіантів для альфа-розліму. Звісно, в ідеалі повинні бути всі три костюми в кожного, для того, щоб нормально триматись проти п'ятірок. І хоч, на мій погляд, найкращий перший костюм Мелендора і другий Кедмона, пасивку мультиків ігнорувати точно не варто. З приводу малюка Джона і Скітл Скал сказати багато не вийде. Вони можуть бути корисні на швидких, але цього занадто мало для фулової прокачки. Серед п'ятірок спокійно можна ламати всіх, хто має мультик. Там ще й бонус підвищили, ніби до цього він був малим. Елканен вже круто себе проявляє. Скоро чекаємо на Каділен та Ліану. А особисто для мене найцікавіше, як буде виступати Хоргал. Скоріш за все, з непотрібного дрючка він перетвориться на дерево, яке буде хотіти мати кожен господар. Без мультиків доволі корисні обидва костюми Каді, хоча вони все-таки дещо застаріли. Непогані другі костюми Елканена і Ліани, та без мультів ламати їх, напевно, все-таки не варто. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого ще варто зламати. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.